Гріє бушлат не до зрілища груди, грифом таємним мужніє лице, в погляді твердім ні грама облуди, лиш тонни образи, налиті свинцем.
Та щастя прийде непомітно, всміхнеться привітно і скаже: я є. Ти в мене є, і це мені душу, серце гріє, сонце моє. Візьми в подарунок пісню цю від шансоньє.
І одні. Нам не страшно ні жити, ні вмерти, журба не для нас, ми завзяті та вперті. Нам не страшно ні жити, ні вмерти, журба не для нас, ми завзяті та вперті.
України Анатолій Гнатюк.
Доброго дня, вельми шановні пані та панове, дорогі друзі і славні герої нашої вільної незалежної України. Знаєте, в Велику Вітчизняну війну був популярний такий лозунг «Перемога кується у тилу». І зараз цей лозунг, на жаль, популярний також. Кожен на своєму місці має робити все можливе і неможливе для нашої перемоги. Театр імені Івана Франка, де я працюю, ми зіграли багато вистав, і кошти зіграних цих вистав перераховувались на АТО. Я з акторами театру Івана Франка дали концерти у всіх військових госпіталях міста Києва і вже й під Києвом, в Ірпіні. Популярна телевізійна програма «Лото Забава», якою я є ведучий, кожного місяця переводить на АТО кожного місяця 6 мільйонів гривень. Знаєте, я зараз хотів би згадати слова великого нашого українського поета Василя Симоненка. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні приблуди і орди завойовників заброд. Ви, байструки, катів осатанілих, не забувайте виродки ніде. Народ мій є, в його гарячих жилах козацька кров бушує. Очі карі, по воді, по воді качка плила. По воді, по воді качка плила. По воді, по воді качка плила. Річечка з нею кохання принесла. Гей! По воді, по воді качка плила. По воді, по воді качка плила. По воді, по воді качка плила. Річечка з нею кохання.